Вас вітає агітбригада лідерів учнівського самоврядування Бахмутська Республіка.
Ми намагаємося привернути увагу громадськості до вивчення та розв'язання екологічних проблем нашої місцевості.
В час такий, і ми не можемо мовчати. Про необхідність раціонального використання природних ресурсів вийшло розказати. Земля від роду і до роду у спадщину передається, щоб світ у всій своїй красі дістався і новому роду. Бо ми своїми руками нищимо природу, не думаючи, в якому світі житимуть наші діти і внуки. Зупинімось, останній є шанс. Ця планета не тільки для нас.
Ми, сучасне молоде покоління, живемо в епоху не тільки бурхливого розвитку науки й техніки, а й негативних наслідків НТР. Дедалі більше забруднення атмосфери, гідросфери та літосфери, накопичення великих обсягів відходів людської діяльності при одночасному виснаженні майже всіх природних ресурсів призвели до розвитку глобальної екологічної кризи.
Відчуйте серцем біль землі, збагніть розумом її проблеми, зрозумійте тривоги душею, відчуйте природу в собі, бо ми єдине ціле з нею, ми б'ємо на сполох, слухайте всі. Все, що нам природа дарує, ми не повинні належно сприймати. Все, що погляд і душу чарує, ми повинні навік зберегти.
Обіймемо землю красою й любов'ю, для наших нащадків її збережем, і через життя працьовите й змістовне ми нашу любов до природи несем. І ми клянемось перед цілим світом, що будем славить цю небесну синь, що збережемо землю добру, світлу для всіх майбутніх поколінь.
Економно.
Конструктивно.
Обережно.
Любовно.
Обґрунтовано.
Гуманно.
І раціонально використовуй природні ресурси.
Я люблю природу.
Почуйте наше слово про те, що нас болить, за що душа щемить, бо мати природа від болю кричить.
Людина завжди себе вважала царем природи, чи не так? Ось і маємо результат тяжкого походження. Зверхність завжди пригноблює інших. В даному разі страждає природа. Якщо темпи споживання людством природних ресурсів не сповільняться, то нафти вистачить на 41 рік, вугілля на 326 років, газу на 60 років.
Програму енергозбереження ми маємо, про зберігання тепла у класах і домівках ми дбаємо. А ви?
Ми не залишаємо телевізор, комп'ютер в мережі на ніч. А ви?
Ми вимикаємо електроприлади, коли ними не користуємося. А ви?
Ми вимикаємо світло, виходячи з кімнати. А ви? Ми слідкуємо, щоб вода не витікала через незакручені крани. А ви? Ми не викидаємо недописані зошити. А ви?
Людино, ти вважаєш, що ти цар природи? Помиляєшся. Думаєш, що господар на цій планеті? Наївна. Ти певна, що можеш брати все від планети і нічого не повертати? Але настане час, коли за все доведеться заплатити. Не покорить, не володіти, а розуміти, любити і захистити. Все зберегти, не розгубити і майбутнім поколінням залишити.
Природа востаннє вже б'є нам в набат, бо часу немає вертатись назад. Залишився людям останній крок, фінального відліку чути дзвінок. Природа терпіла, хворіла від нас, вона нам лишила останній цей шанс. Чи буде людина на планеті, залежить лиш від нас.
Обнімемо землю красою й любов'ю, для наших нащадків її збережем. Через життя працьовите і змістове ми нашу любов до природи несем. І ми клянемося перед цілим світом, що будемо славити цю небесну сінь, що збережемо землю добру, світлу для наших майбутніх поколінь.